О, вау! Як це ніхто не побачив? З ума зійти! Скільки глив! Круто! Тут уже хтось зірвав, але ці будуть мої. Моє улюблене грибне місце мене не підвело. Тут реально росте глива. Перша глива в цьому році на цьому місці. Отака краса. Шикарно. Так, сюди їх. Добираємо решту. Красота. Ось яка краса. Так що, якщо у вас є свої грибні місця з гливою, ідіть перевіряйте, бо вже врожай є.